Усім привіт! Сьогодні поговоримо про ще одні насправді бездротові навушники True Wireless від компанії Tranya під назвою F1. І насправді, якщо б це була не Tranya або Tranya, то я б цю модель і не оглядав. Бо, як бачите, по зовнішньому вигляду самого пакування, а також по картинці на коробці, це дизайнери моделі дуже надихалися, ну скажімо так, дуже надихалися AirPods від Apple. І це не внутрішньоканальні навушники, тобто це не прошка, це звичайні AirPods, умовно. Це ось ці самі вкладні навушники, або як там в минулому огляді там була цікава дискусія, як їх називати. Вкладиші, вкладні, вкладні або ще якось. Тобто це для тих, кому потрібно чути, що коїться навколо, а також для тих, хто не може собі в ухо пхати силиконову насадку. Ну і в цілому Tranya все ж таки роблять зазвичай непогані речі. І хоча я не схвалюю таке копіювання дизайну, все ж, на мій погляд, якщо вже немає ресурсів на дизайн, то краще скопіювати щось популярне та що має гарний зовнішній вигляд, аніж зліпити на колінці бодай що. Їх вартість на офіційному сайті складає $100, що дуже багато для цієї моделі, але вони дали мені промокод, так і сказали, скажеш своїм глядачам, який дає знижку на 50%, і за знижкою вони коштують $50, що вже робить їх доволі цікавою пропозицією. Не сказати, що зовсім там халява, дурниця або щось таке, але все ж таки цікавіше. Тут використовується 13-мм динамічний випромінювач, там вони на сайті згадують про карбонові нанотрубки, ще якісь там покриття і супер хай-тек, але думаю, що в цьому випадку це не так вже і важливо. А от що важливіше, з кодеків тут підтримуються SBC і AAC, тобто aptX немає, але в цілому для не дуже дорогих навушників це також логічно, мабуть. В них непоганий час роботи, десь до 7 годин, але це на SBC кодеку, на не дуже великій гучності, і якщо не активувати спеціальний режим для ігор. Тобто тут є режим з низькою затримкою для ігор, для відео, всього такого іншого, але, звісно, в ньому батарею жере набагато швидше. Ну, тобто 7 годин – це такий світлий ідеал, він майже недосяжний, але десь так 5-6 годин можна отримати, якщо не дуже не викручувати їх на максимальну гучність. Ну і в цілому це, мабуть, усе, що можна про них сказати попередньо. Давайте дивитися на них детальніше. Ну і тут є ще захист від поту, тобто їх можна використовувати там під час якихось тренувань чи чогось такого. Коробочка, звісно, нагадує епловську, чисто білий картон з мінімальною поліграфією. Всередині нас чекає Мануал, вкладання, не знаю теж, як правильно назвати, про те, що воно пройшло сертифікацію у Сполучених Штатах, намагання зробити experience розпаковки схожим до Apple, власне, кейс із навушниками і такий коротенький кабель для зарядки навушників, тут USB Type-C. Apple ще цього не зробила, а тут вже є. Кейс дійсно дещо нагадує, але тут все ж таки є, по-перше, логотип Tranya, а по-друге, є такий маленький екранчик на передній панелі, який показує рівень зарядки батареї в кейсі та зарядки самих навушників. Тобто experience не 100% Apple, але все ж таки вони намагалися скопіювати цей відчуття відкривання кришки. Тут є магніт, він не дуже сильний, тобто підібраний доволі непогано. Петля, на якій тримається кришка, пластикова, тож роняти або жбурляти їх об стінку не варто. Всередині самі навушники. Кейс підтримує бездротову зарядку. Я не перевіряв, в мене немає, чесно кажучи, мабуть, треба завести у господарстві, але я якось як печерна людина з кабелями всюди бігаю. Але можна заряджати через USB Type-C теж без жодних проблем. І коли ви ставите навушники, повертаєте до чохла, повертаєте на базу, тут вмикається ось цей індикатор, показує рівень зарядки безпосередньо навушників і рівень зарядки акумулятора в кейсі. Тобто замість усього цього можна було використати кілька світлодіодів, але вирішили зробити ось такий сегментний індикатор. Ну, додає трохи зручності. Самі навушники, як бачите, розташовані вертикально, це не типовий для сучасних моделей горизонтальне розташування. Тобто їх треба ось так виймати. Не знаю, чи вийде це зробити, наприклад, в рукавицях або ні. Хоча, мабуть, якщо вони не товсті, то буде нормально. Ну а з точки зору дизайну, як бачите, це не 100% клон AirPods звичайних, але дуже-дуже схоже. Коли вони у вухах, якщо не приглядатися, бо, звісно ж, кнопки керування тут палять усю контору. Якщо не приглядатися, то виглядають вони дуже схоже. Мабуть, з цього боку навіть ще більш схоже. Взагалі, комфорт їх використання дуже гарний, мені подобається. Тобто вони легенько вкладаються у вухо, не треба нічого там глибоко вставляти або щось таке. І тримаються теж добре. Я пам'ятаєте, коли тільки анонсували перший AirPods, скільки було жартів та історій про те, як їх хто десь загубив, вронив або ще щось таке.
А потім всі звикли до True Wireless навушників і все ж таки використовують їх без проблем. Тобто в мене у вусі вони тримаються добре, навіть якщо трохи там похитати головою, потрусити, побігати трошки, вони тримаються. Якщо дати собі по лбу якось різко, то, звісно, вони можуть якось відлетіти на південь, у теплі краї. Ну і треба ж мати на увазі, що вони не мають пасивної шумоізоляції, активної теж не мають. Тобто це навушники для тих, кому потрібно чути, що трапляється навкруги. А ось те, що вони зробили тут керування зі звичайними кнопками, це, на мій погляд, доволі гарний крок. І, чесно кажучи, мабуть, я за те, щоб і Apple так зробила. Тобто притискання кнопок, воно є чіткий клік, і вони добре фіксуються, завжди спрацьовує, і навіть якщо ви щось вдягли на руки, то без проблем можете керувати навушниками. Якість мікрофону я зараз додам тест, звісно. Зв'язок вони тримають доволі непогано, але у стандартному випадку, коли навкруги багато якихось там Wi-Fi мереж або інших Bluetooth пристроїв, через інтерференцію можуть бути деякі невеличкі лаги. Але в цілому, як бачите, зроблено доволі добре. Звісно, було б краще, якщо б в них був якийсь власний дизайн, але все рівно маємо те, що маємо.
Ну і типовий тест мікрофону. Навушники я розмістив власне у вухах, тобто мікрофони знаходяться у їх звичайному положенні, і записую цей фрагмент відео, використовуючи їх вбудовані мікрофони. Не буду тут використовувати якусь корекцію гейна або еквалізацію, тож цей фрагмент відео дасть вам уявлення, як звучать їх мікрофони у тихому середовищі.
Ну і, звісно ж, про звук. Тут треба мати на увазі дві речі. Перше, це все ж таки True Wireless моделька, тому все, що я казатиму, це буде з такою поправкою, з корекцією, то з додатком для True Wireless навушників. Бо, звісно, немає жодного сенсу порівнювати їх з чимось в цьому ціновому сегменті, що під'єднується кабелем. Ну, не з чимось, а з гарними дротовими моделями сегменту $50 порівнювати їх немає сенсу. Все ж таки, дріт нам поки що нічого не замінить. Але я не буду весь час повторювати для True Wireless, для True Wireless, ну, це майте на увазі. А друге, на відміну від внутрішньоканальних навушників, які мають ось цю силіконову насадочку, яка ізолює ваш слуховий прохід, тут звук дуже залежить від вашого вуха. Тобто результат у вас може бути, на жаль, зовсім не такий, як в мене. Тобто вкладні, а взагалі давайте називати ці навушники вкладні. Чому б ні? Мені здається, досить Досить нормальне слово, і кому, як не нам, задавати тренди у українській аудіофільській термінології. І вкладні дуже залежать від посадки, і experience, тобто те, що ви чуєте, буде залежати від того, як побудоване ваше зовнішнє вухо. Я, наприклад, можу змінювати їх звук, просто ось так от я можу їх обертати у себе в вусі, вони тримаються і ось так, наприклад, і якщо їх обернути. Ну, я маю на увазі ось так, ось так, ось так. Ну, це я так вид зверху показую. Якщо їх обернути трохи глибше і розгорнути отвором до мозку, скажімо так, то вони стають такими більш V-подібними, з більш підкресленими низькими та верхніми частотами. Якщо ж відвернути їх від вуха, то вони стають більш акцентованими на середині. Тобто, я думаю, що, мабуть, нормальне їх положення — це все ж таки десь так, якось так повернуто, або якщо хтось їх посадить ось так, то буде зовсім, мабуть, така фанова вешка, але, мабуть, має бути щось десь близьке до такого. Але тут вже простір для експериментів відкривається. Тобто для мене вони такі в цілому збалансовані, трохи акцентовані низькі частоти, але, звісно ж, акцент зроблений на середні низькі частоти, тобто глибокі низькі частоти вони присутні, але типово для вкладнів їм не вистачає, як сказати, зібраності, тугості ось цієї присутності, тобто глибоких низьких частот. Вони начебто і є там десь, але вони не домінують. Але середні низькі частоти дуже непогано подані, з гарною роздільною здатністю, і не вистачає, звісно, трохи насичення обертонами, але ж, ну, ви розумієте, що True Wireless навушники — це не для аудіофілії. В цілому звучать доволі приємно, тобто не треба чекати якогось дива, але в цілому для $50 ок. І перший приклад — це Diablo Swing Orchestra Gunpowder Chant. Це, якщо ви не чули Diablo Swing Orchestra, то, мабуть, ви чули про них від мене. І вони дійсно королі в тому, що стосується міксу жанрів, вони пробували майже все, особливо на перших альбомах, потім вони стали якимись трохи більш одноманітними, але все ж таки тут в нас починається все це з соло на діджеріду, або діджеріду, не впевнений у наголосі, такий начебто чи австралійський, чи новозеландський інструмент аборигенів, і він приємно резонує на глибоких низьких, ну окей, не на глибоких, на середніх низьких частотах, Доволі насичений, і на диво ці навушники відіграють його дуже непогано. Середні частоти, ну, вони абсолютно типові. Середня роздільна здатність, немає якогось акцента на чомусь, немає намагання щось приховати або підкреслити, є підйом на верхній середині, який додає так трохи насиченості, особливо жіночому вокалу і агресивним гітарам, але інколи, якщо зведення звуку погане, то може звучати навіть занадто агресивно. В цілому уявна сцена трохи більше середньої завширшки та завглибшки. Звичайно, ось ці вкладні, вони будують ширшу сцену порівняно з внутрішньоканальними моделями. Але, мабуть, тут через бездротове під'єднання тут немає цього ефекту, він непомітний. Мабуть, усю широту сцени з'їв Bluetooth. Ну і в якості прикладу, окей, треба позбутися від цього оберту в якості прикладу. Для прикладу, просто буду тренуватися казати для прикладу, візьмемо трек Måneskin Zitti e buoni. І взагалі ось це жанри, стилі, на яких ці навушники дуже добре себе показують. Тобто, скажімо так, сучасна музика, поп-музика, якийсь модерновий рок, не дуже там складний, а що ще, хіп-хоп, електронна музика, ну та, яка не передбачає глибоких низьких частот і їх домінування, поп-музика. Тобто все те, що вже створюється, пишеться із огляду на MP3 формат, на стрімінги, на бездротові навушники. Тобто воно звучить тут дуже добре і збалансовано. Ну і тут в нас барабани присутні, вокал нормально передано, такі трохи агресивні гітари і перкусія так, висунуті на передній план, але в цілому мені подобається, як звучить енергійно і доволі драйвово. І верхні частоти, тут в них середня протяжність, і взагалі протяжність залежить насправді від кодеку. Тут це помітно з AAC кодеком, AAC, AAC. З AAC кодеком вона помітно краща, ніж SBC. Тож віддавайте перевагу девайсам, які підтримують AAC. Середня протяжність, ну, як нормально відпрацьовані атаки і затухання, але ж, звичайно, там казати про щось аудіофільське навіть і немає жодного сенсу. Ну, тобто верхні частоти, вони присутні, доволі енергійні, тому якщо ви чутливі до верхніх частот, ну, майте на увазі, що, мабуть, це навушники не для вас, або використовуйте еквалайзер. Але якщо ви полюбляєте підкреслені трохи верхні частоти, то буде в цілому нормально. Ну і взагалі, можна сказати, верхні частоти, ну, вони є. Тобто вони не сказати, що зовсім погані, але, звісно, до шедевральних їм дуже і дуже далеко. І там В якості тесту ні, треба позбавлятися поганих звичок. Для прикладу взяв трек Metallica For Whom the Bell Tolls. Тут ось цей дзвін на початку, який є, він так резонує у верхні частоти, і через енергійність цих навушників у цьому діапазоні він так є таке відлуння аж в голові. Але в цілому, знаєте, мені воно <laughs> сподобалось у цьому випадку. Ну і потім, як починається основна частина треку, доволі агресивна перкусія, але вона пасує цьому. Трохи не вистачає мені розбірливості бас-гітари, яка тут інколи присутня і з'являється, якщо сфокусуватися, її можна почути. Але ж в цілому ми кажемо про якісь бездротові навушники, відносно не дуже дорогі. І якщо казати про порівняння, то єдине порівняння це, звісно, з AirPods. Ну, в AirPods звук кращий, тобто в них більш збалансовані верхні частоти, краща протяжність, вони не так, трохи менш агресивні, через це звучать натуральніше. І в них є більш окреслений глибокий бас. Звісно, не сказати, що він там прям з'являється і присутній, але він трохи більше маси і присутності має. Тобто в них звук все ж таки краще, але вони дорожчі там, оскільки в два чи більше разів. Тобто все ж таки в нас тут більш дешевий аналог, який некратно ціні гірший. Тож, якщо ви шукаєте ось такі вкладні, і вам окей, що вони дуже схожі на AirPods, або якщо це для вас ще й перевага, то можете звернути увагу. Дякую вам і гарного дня!